Rocksteady опинилися в досить важкому становищі. По-перше, це перша гра студії з дві тисячі сімнадцятого року, коли вона випустила Batman Arkham ві ар. По-друге, Kill the Justice League є свого роду сиквелом до Batman Arkham, дуже гаряче улюбленої фанатами серії ігор. Тільки цих двох пунктів більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, наскільки неадекватно завищеними були очікування до загону самовбивць. Але і це ще не все. Дорелізні покази геймплею були сприйняті, м'яко кажучи, прохолодно, якщо не сказати критично, а сам проект виходить на тлі загальної втоми гравців від лайв-сервісів. Сам вихід супроводжувався відключенням серверів і до чортиків смішними компенсаціями тим, хто купив делюкс-версію гри, і, звичайно, звичайно ж, гнівом фанатів ді сі на фінал. Коротше кажучи, Kill the Justice League – проходняк, і на ньому одразу можна було ставити хрест, правильно?
Wrong.
Так, Suicide Squad пройшов дуже складний шлях, але все далеко не так погано, як ми думали. Типу, ніби як, не зовсім. Коротше, давайте розбиратися в нашому огляді. Почнемо з сюжету. Якщо ви не хочете чути навіть про мінімальні сюжетні спойлери, просто перемотуйте цей епізод до геймплею. Отже, події Suicide Squad Kill the Justice League відбуваються в Метрополісі, найріднішому для Супермена місті на землі, через кілька років після закінчення трилогії Batman Arkham. При цьому Suicide Squad робить особливий акцент на тому, що ці ігри є каноном і чому Бетмен досі не відійшов від справ. Головна немезида Супермена, суперлиходій Брейніак, хоче захопити світ.
Of course!
І для цього промиває мізки кільком членам Ліги справедливості. Не маючи нікого, до кого можна було б звернутися, Аманда Воллер у виконанні тієї самої Дебри Вілсон збирає команду запеклих головорізів – Харлі Квін, Короля Акулу, Капітана Бумеранга та Дедшота, які мають завадити планам антагоніста. Ясне діло, головною мотивацією для наших антигероїв є бомби, причеплені на їхні шиї. Крок вліво, крок вправо, вибух. Стрибок на місці вважатиметься спробою полетіти і так само призведе до детонації. Я впевнений, що сюжет сподобається фанатам супергероїки, не рахуючи кілька вкрай невдалих моментів. При цьому я, в принципі, радий, що на гравця не вивалюють тонни експозиції. Вам не обов'язково проходити Аркхем трилогію, щоб зрозуміти, що взагалі тут відбувається, і навіть якщо ви ніколи не торкалися всесвіту ді сі, все буде більш-менш зрозуміло. Відразу ж хочеться похвалити діалоги між персонажами. Їхні перепалки добре написані, вони дотепні і часом досить смішні. Динаміка і хімія між нашими антигероями дійсно цікава. Кожен персонаж якоюсь мірою пов'язаний з рештою покидьків із загону самогубців. У кожного є своя передісторія, ставлення до різних питань тощо. Я також не можу не звернути увагу на те, наскільки шикарно ця гра представила Бетмена. Так, саме представила.
Ви потрапляєте в ситуацію, яка набагато доречніше виглядала в якомусь хорорі, і тепер змушені дивитися не з боку головного супергероя Аркхема, а навпаки, від імені його противників. Це не тільки відкриває новий погляд на те, яким похмурим може бути темний лицар, а й дало змогу уявити Бетмена, якого так обожнюють фанати. На жаль, на цьому позитивні моменти, пов'язані з наративом загону самогубців, закінчуються. Цю гру позиціонували як данину пошани померлому від раку Кевіну Конрою, який озвучив Бетмена в усіх чотирьох іграх, але з огляду на фінал гри розробники могли прийти на могилу Кевіна та справити на неї малу нужду. Серйозно, фінал історії – це просто якась мега люта херня. Крім того, я хочу звернути увагу на двох слонів, які стоять посеред кімнати і активно сруть. По-перше, моментально з перших хвилин гри назріває питання, як купка негідників, двоє з яких взагалі не мають суперсил, збирається впоратися з промитою Лігою справедливості. Ну, їм трохи допомагає диво жінка, а ще у головних героїв дуже потужний девайс, і називається він «сюжетна броня». Вона захищає їх і від ударів Супермена, який вбивав цілих богів, і від швидкості Флеша, яка допомагала йому повертатися в минуле. Це загалом проблема для сучасної супергеройки, коли сценаристам Marvel і D C життєво необхідно піднімати ставки, створювати ще масштабніші і небезпечніші загрози буквально всесвітніх масштабів, але при цьому хороші хлопці незмінно зобов'язані їх перемагати. Як? Сюжетна броня. По-друге, головна проблема супергеройського медіа полягає в тому, що абсолютна більшість персонажів безсмертні. Жодну з ідей, жоден сюжет не можна довести до кінця тематично, не можна поставити крапку. Ви не можете вбити Тора, Спайдермена, Залізну людину, Флеша та кого завгодно з однієї простої причини. У підсумку всі ці історії існують у лімбі, де повторюється одна й та сама зрозуміла навіть дитині мораль, яка раз за разом, раз за разом стимулює ті ділянки мозку фанбази, що відповідають за ностальгічний комфорт. Я хочу процитувати Алана Мура, письменника й автора коміксів, бо його слова, сказані кілька років тому, мимоволі описують і сюжет Kill the Justice League. Сотні тисяч дорослих людей шикуються у черги, щоб побачити персонажів та ситуації, які вигадали, щоб розважати дванадцятирічних хлопчиків десь років п'ятдесят тому. Коротше кажучи, мене сюжет розчарував. Якщо комусь він сподобався, я не заперечую, але для мене це якась дичина. Гаразд, будемо чесними, навряд чи хтось купуватиме Kill the Justice League прям заради сюжету, тож саме час поговорити про геймплей. По суті, це шутер від третьої особи з дещо цікавими механіками мувменту, що нагадує Infamous Second Sun. Ви стикаєтеся з хвилями ворогів, дивитеся на постійно зростаючі цифри демеджу і літаєте містом, використовуючи унікальні способи пересування кожного з персонажів. Шутінг відчувається навіть не окей, а в принципі дуже непогано, хоча все це не дуже складно реалізовано з технічної точки зору. Імпакт дійсно присутній. При цьому арсенал – це якийсь відгомін якоїсь live-service дрочильні поганої якості, тобто маю на увазі, що зупинятися на різновидності зброї немає якогось сенсу. У грі, звичайно ж, є кілька рівнів луту, однак легендарна зброя дається вам так швидко, що кілька рівнів нижче за нього буквально зразу втрачають актуальність, нагадуючи мені ситуацію з Redfall, де я знайшов свій перший легендарний ствол відразу ж після прологу. У загоні самогубців геть відсутнє будь-яке відчуття, що ваше спорядження стає кращим, не рахуючи прямих цифр демеджу в характеристиках. Не забувайте, що це ж лайф-сервісна гра, лутер-шутер, тому я вважаю, що основний елемент, на якому закручена майже вся суть гри, вони могли пропрацювати набагато якісніше. Ну come on, щоб хоча б він мав сенс. Невеликим винятком є спеціальна зброя, якою зазвичай орудують інші персонажі Всесвіту ді сі, і вона так само вважається за ендгеймовий лут. Загін самогубців просто використовує спорядження Ліги Справедливості замість того, щоб привнести в гру свій власний арсенал. Власне спорядження дається, зокрема, і за завдання, які є однією з найслабших сторін гри. Знову таки, справа не в постановці, діалогах або катсценах. Проблема в тому, що абсолютна більшість місій у цій грі з геймплейного погляду схожі одна на одну як краплі води. Можуть змінюватися декорації, вороги, але суть залишається незмінною, від чого загін досить швидко починає набридати. Я не знаю точно, але мені щось підказує, що саме через такі дитячі проблеми і геймдизайнерські рішення гравці часто забивають великий болт на гру і більше ніколи туди не повертаються, бо в це просто не цікаво грати. І ні графон, ні катсцени цьому не допоможуть. Це просто грінд заради грінду. Ні, ну звичайно, що прокачуватися треба, але тут не було якоїсь фантазії, видумки з підходом до прокачки. Якби я записував у якийсь блокнот назви ігор, де реалізований подібний підхід, то повірте, сторінок би там не залишилося. Ясна річ, що у грі є прокачування, бо я вже про нього згадав кілька секунд тому, але воно просте як п'ять копійок. У кожного персонажа дерево з трьома гілками. Розподіляй скілпойнти, щоб покращувати певний стиль бою. Нічого особливого, щоб на цьому зупинятися і розбирати. Тут реалізовано все як завжди, як у будь-якій дженерік грі подібного жанру. Здоров'я у ворогів небагато, якихось здібностей ще менше, це просто хвилі умовних зергів, з якими дуже легко впоратися. Сказати, що там є якась різноманітність ворогів, Ні, я так не думаю. На перший погляд бої виглядають не гірше тих, що були у Batman Arkham Knight. І, мабуть, це була б правда, але це візуальний, так скажімо, обман. Воно все настільки репетативне, що згодом сильно приїдається і ти починаєш позіхати. Це ж саме я скажу і про босфайти. Вони не дуже цікаві і явно не здивують вас чимось інноваційним. Вам дають безліч різних механік, але я буквально змушував себе їх використовувати, щоб побачити усі, тому що вороги настільки прості, що я міг просто стріляти з численних стволів, ліниво розриваючи дистанцію, щоб узагалі не отримувати від них шкоди. Мабуть, якби тут основним арсеналом була холодна зброя, ви б могли буквально заклікати ворогів до стану несвідомості. Всі ці бої перетворюються на нудну рутину. Нудну бойовку дещо розбавляє дійсно класно і з фантазією реалізовані механіки мувменту. У кожного персонажа є свій особливий спосіб пересування картою, і більшість із них плавні й інтуїтивно зрозумілі. Найважливіше, вони привносять хоч якусь динаміку в схожі один на одного битви. Бумеранг може телепортуватися на свій, ну знаєш, бумеранг. Король акула перестрибувати високі будівлі одним махом, а в Дедшота є реактивний ранець. Як на мене, найкращою здатністю є grappling hook Харлі Квін, тому що з його допомогою ви можете майже повністю уникати непотрібних боїв, що безсумнівно плюс. Так, він дуже схожий на той, що був у Бетмена у останній грі, плюс до всього у грі непоганий паркур, щось типу того, що знову ж таки було у Batman Arkham Knight. Це не зрівняється з Людиною-павуком, але це вже хоч щось. Окремо хотілося б згадати інтерфейс, хоча багато хто, включно зі мною, критикував хад гри ще до її релізу, все стало трохи краще на релізі. У налаштуваннях є безліч опцій кастомізації та доступності, за допомогою яких будь-який елемент інтерфейсу, що заважає особисто вам, можна просто вимкнути. Але я впевнений, що багато хто, якщо не більшість, будуть грати з інтерфейсом у своєму стандартному вигляді, тоді хад дійсно стає занадто засраним, перевантаженим елементами і хаотичним. Так що можливість поприбирати все непотрібне – це правильне рішення, але очевидно, що воно було додане вже після критики того смітника, коли цей інтерфейс став в одну мить поганим мемом. Незважаючи на те, що в грі є кооператив для чотирьох гравців, більшу частину часу я грав соло, і це було достатньо комфортно, щоб не паритися з цього приводу. Боти, в принципі, не туплять і нормально керують іншими трьома самогубцями, і ви можете будь-якої миті переключитися на будь-якого з них. З огляду на різні бонуси до досвіду і різноманітності здібностей, ви будете дуже часто стрибати з одного героя на іншого.
Cute threads, boys. Real retro. I was Thinking something more fashion forward.
Графіка – рятувальний круг для цієї гри. Кожна моделька від головних покидьків і пересічних противників, антагоністів і босів має гарний вигляд. А якщо додати до цього непогано поставлені катсцени з якісною режисурою, то, можливо, для когось це стане приводом не скіпнути гру. Навіть ті фанати супергероїки, хто не особливо полюбляє битви і цю всю епілептичну мішанину на екрані, зможуть отримувати задоволення від місцевого візуалу катсцен, який моментами не поступається, а часом і перевершує свої кіноаналоги. От тут реально питань немає. Але є нюанс. Якщо ж порівнювати загін самогубців з Аркхемською трилогією, Kill the Justice League не витримує жодної критики. Так, можливо, пригоди Бетмена не мали якоїсь просунутої графіки в дві тисячі п'ятнадцятому році і мільйон полігонів, але в них був стиль і ціла гора дрібних деталей, що зразу запам'ятовуються. Аркхем – похмуре нуарне місто, Метрополіс – чергове дженерік місто, на яке напали чергові інопланетяни, але приправлене черговою велетенською штукою, що, типу, має викликати вау-ефект. Я розумію, що це справа смаку, але Метрополіс на смак як холодна картопля з Макдональдса, а от Аркхем як бургер розірви хлібало. Я навіть глянув порівняння світу Arkham Knight і, знаєте, воно там мега атмосферне і набагато приємніше. Ти аж проникаєшся цим, навіть не дивлячись на відсутність деяких невеликих деталей, якими, до речі, не може похвалитися і Justice League. Місто виглядає мертво, непривабливо і картонно. Це, до речі, взагалі проблема подібного роду ігор з відкритим світом. Світ мертвий і нудний, що у ньому робити, неясно. І сезонні оновлення, з розрахунком яких розробляються сервісні ігри, часто густо не рятують ситуації. Вони помирають, як це було з Marvel's Avengers. Загалом місцевий Generic Open World такий же блідий, як і його брати. Як на мене, прикручувати його сюди не було якогось сенсу, крім жанрових рамок і вимог лайв-сервісу. Kill the Justice League була б набагато краще, якби стала просто сюжетною грою, можливо, навіть ер пе ге з напіввідкритим світом. Це було б динамічніше, не так викликало позіхання і, можливо, б мало приємніший вигляд з точки зору геймплею.
Where'd the shark go?
Children.
Звукове ж оформлення майже не викликає якихось нарікань. Актори, без жартів, чудово озвучують своїх персонажів. Каст був підібраний ідеально, особливо хочеться відмітити короля акулу, який отримав свій голос від реслера Самоа Джо. Ну, самі на нього подивіться.
You didn't let her finish. We should team up.
Скажете, що не сподобалася акула і він просто вас з'їсть. Звичайно ж, покійний Кевін Конрой востаннє озвучує Бетмена кожною реплікою, пробуджуючи в наших серцях ностальгію.
You're four escaped criminals.
Саундтреку постійно заважає той хаос, що коїться на екрані, через величезну кількість дичини, яка твориться на екрані, інопланетян, лазерів та іншого божевілля ви можете пропустити повз вуха по-справжньому круті треки. Часом кавалькада зі звуків стає настільки нестерпною, що починала мені давити на мозок, через що потрібно було робити паузу. Враховуючи, що я грав на P S п'ять і не помітив проблем з оптимізацією, просадок F P S чи якихось серйозних багів, крім кліпання модельок і невеликих провалів у текстури. П К-версія пройшла повз мене, тож якщо ви грали на П К, напишіть, як там обстановочка з технічними нюансами. Знаю, що на тестуваннях були проблеми навіть на найтоповіших П К. Загалом, Kill the Justice League залишає бажати кращого. Так, вона не абсолютне сміття, як усі думали, включно зі мною. Якщо вам на перший погляд бойовка може здатися цікавою, то покваплюся засмутити. Зрештою, вона скочується в нескінченний цикл однакових боїв, завдання однакових місій і до болю схожих один на одного боїв з не найрізноманітнішим бестіарієм противників. З іншого боку, діалоги і сцени поставлені і написані непогано, однак цього не можна сказати про бої з босами і абсолютно всратий, на мою думку, фінал гри. Зрештою, загін самогубців, мабуть, може сподобатися фанатам D C, які шукають швидких і хаотичних веселощів. Але, відверто кажучи, ця звичайна супергеройська історія інфантильна і передбачувана. У смерті Ліги справедливості ти просто банально не віриш, тому що ніхто не буде вбивати курку, що несе золоті яйця. Просто скажуть, що це не канон, мультивсесвіт, ну або схожа нісенітниця. Чи буде розвиватися гра далі, бо це вже такий live-service? Мабуть, буде, але чи потрібний цей проект, який явно вийшов не в тому місці і не в той час публіці, питання, відповідь до якого лежить на поверхні. Штовхніть мене, якщо гра почне класно розвиватися, а онлайн не спаде до мінімума. Тепер про головне – ціна питання. Гра на П К продається аж за дві тисячі триста, і це за просте видання. Розширене коштує усі три тисячі триста гривень. На P S п'ять додайте ще двісті гривень. Серйозно, ціна за сервісну гру, по-моєму, вийшла за усі рамки здорового глузду. Так чи варто це купувати? Я не рекомендую до покупки, але якщо ви фанат D C, то лише на свій страх і ризик. Думаю, що з великою знижкою або в підписці може бути, а так не рекомендаціон. Загалом наша оцінка шість балів із десяти можливих. Поділіться своїми думками про Suicide Squad в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.